Як і обіцяла, я повертаюся до вас з прискіпливим описом всього, що сьогодні мені вдалося перевірити у тому самому Мукачівському військовому шпиталі. Ті, хто знає мене вже давно, вони знають, що я, незважаючи на свій такий досить дивакуватий вигляд, я все одно у вас такий трохи ботан, мене в цьому можуть видавати тільки мої окуляри, тому я буду чесною для того, щоб не загубити жодної деталі мого сьогоднішнього візиту. Я для себе написала все, що хочу вам сьогодні розповісти. По-перше, я хочу нагадати, що я не є заангажованою особою, не належу до жодної політичної сили, міністерств, державних установ. Я просто небайдужа дівчина, вимушено переміщена особа, яка вже 15 місяців живе саме у Мукачеві. Вимушена зізнати, що я, як і велика кількість громадян, зреагувала на емоційне звернення від, як на перший погляд здається, військового, яке з космічною швидкістю поширилося на просторах інтернету. На жаль, наші емоції через постійний стрес знаходяться у стані легкого спалаху. То через постійні такі штуки ми з вами швидко реагуємо, бо ми вже звикли постійно шукати якусь зраду, постійно бачимо ці закупівлі барабанів, овочерізки, заміну бруківки, нескінченні ремонти доріг. Ми всі і всюди шукаємо зрадоньку. Але ця історія буде не про це. І я дуже прошу вас її поширити. Через те, що я ботан, я виклала все дуже-дуже, як сказати українською, подробно. Та навіть записала все це для себе, щоб розповісти вам про все це навіть з вірною хронологією, як це відбувалося. Тож, позавчора це відео зі зверненням нібито військового почали пересилати мені величезна кількість людей з проханням поїхати у шпиталь та з запорукою того, що всі ці люди готові доєднатися до допомоги шпиталю і нашим військовим, щоб забезпечити наших героїв усім необхідним. Вчора вночі я повернулася у Мукачево. Сьогодні в 11:30 я вже звернулася до друзів, щоб надали мені номер телефону голови військової адміністрації Мукачева, його звати Едгар, щоб зустрітися із ним у військовому шпиталі. Як ви бачили в моєму ранковому відео, Крокувала на прохідну шпиталю у супровіді співробітників. Так, тому що, по суті, друзі, це військова частина та військовий об'єкт. То, звісно, під час військового стану потрапити всередину без дозволу керівництва та супроводу персоналу неможливо. Що ж чекало на мене всередині? По-перше, я побачила доглянуту зелену територію. Так, вона не нова, бо досить стара вся будівля шпиталю, але дуже багато зелені та є купа місця для прогулянок на свіжому повітрі, та певна кількість військових на кріслах колісних або на милицях проводили час на вулиці. Я ж направилася спочатку саме у відділення хірургії та травматології. Це двоповерховий корпус, зведений ще за часів австро-угорців у 1893 році. Тому, звісно, через роки будівництва ця споруда дійсно не має ліфту, а пандус є тільки на перший поверх, але в планах є облаштування безбар'єрності в цьому закладі. Поспілкувавшись з персоналом, я дізналася, що на початку 2021 року було розпочато капітальний ремонт корпусу, який довелося припинити у лютому 22-го через початок повномасштабного вторгнення. До лікарні вже почали надходити наші захисники, потребуючи певного лікування та операцій. Тому саме на першому поверсі розміщені маломобільні пацієнти, а на другому поверсі в більшості пацієнти, які можуть пересуватися без зайвої допомоги. На сьогодні 80% приміщень корпусу є відремонтованими. Палати реанімації з кондиціонерами, звісно. Деякі палати, в яких важкі післяопераційні пацієнти, також з кондиціонерами. В деяких палатах є власні вбиральні та душ. Всі маломобільні пацієнти отримують харчування прямо у своїх ліжках. І для цього є присувні столики і персонал, який подає харчування. Ті ж герої, які можуть пересуватися самі, харчуються або у приміщенні їдальні, яке облаштовано на другому поверсі цього корпусу, або у центральній їдальні, до якої йти по вулиці декілька хвилин. До речі, в цій же їдальні харчується і медперсонал закладу, і який, до речі, є військовозобов'язаним. Всі ці люди, які працюють у шпиталі, вони по факту є військовими і також їздять на ротації на передову, друзі. І медсестри, і лікарі, всі, бо вони військовозобов'язані. Тож весь персонал закладу також харчується за одним і тим самим повноцінним меню з декількох страв, з хлібом, солодощами, компотом та гарячими напоями. Наголошую, потреби в харчових продуктах в шпиталі немає, друзі. Будь ласка, почуйте мене, бо я все це перевірила сьогодні власноруч.
Я сьогодні перебувала на території саме під час обіду. Були суп, салат, м'ясо, на вибір макарони або горохове пюре, хліб та узвар. Звісно, хлопці запропонували мені також пообідати разом із ними, але, як ви знаєте, в мене ще кістка широка, а літо вже закінчується. Ось. Окрім цього, я перевірила наявність лікарняного текстилю, бо саме про нього також йдеться у цьому відео. Тож, міфічні чорні простирадла, друзі, на щастя, відсутні. Я особисто була в декількох хозяйських приміщеннях, де охайно складено, випрано, попрасовано та промарковано величезну кількість простирадл, наволочок, підковдр, пледів, піжам, одягу тощо. Всього цього є в кількості необхідній для своєчасного прання та заміни. Тобто, умовно кажучи, на сьогодні лікарня має не менш ніж 5 комплектів повних постільної білизни на кожне койко-місце. На кожне. А через те, що в шпиталі є постійні волонтери, цей запас постійно оновлюється. І це легко побачити, відвідуючи цю кімнату, де воно все зберігається, тому що є однакова білизна, яку надає наша держава, а є багато різноманітної білизни, яку передають люди. І волонтери все це привозять, і сестрички все це випрано, складено, промарковано. Там є, ну, тупо все. Реально. Тож, чи варто сказати, що я також продивилася, на чому лежать наші військові? Так, в деяких палатах я навіть підходила та підіймала ковдру і заглядала, що всі наші захисники лежать на постілях, на нормальних постілях. Тож, а тепер дещо, так би мовити, не для преси. Те, що також мені сьогодні вдалося дізнатися. Дійсно, в цьому відділенні на лікуванні знаходиться той самий чоловік на ім'я Олександр Кухарчук, про якого розповідається в цьому відео. Я його бачила особисто. Він лежить в палаті, саме на першому поверсі, бо в нього, як ви вже чули, в нього дійсно немає однієї руки та дуже травмовані обидві ноги. Тобто він є маломобільним пацієнтом. Він лежить на першому поверсі, одягнений, при свідомості, нагодований, ніяку голодовку він не оголошував та отримує належний медичний догляд. Окрім цього, мені, ну, скажімо так, користуючись деякими знайомствами, мені також довелося побачити відео, яке воно не буде поширюватися публічно, бо є кримінальне впровадження, і спочатку воно потрапить до слідчих, я вважаю. Але на цьому відео Олександр спілкується з постійними волонтерками, з дівчатами з цього шпиталю.
Та ділиться з дівчатами історію про те, що він не давав згоди на втягнення його в політичний скандал, що все, що шириться інтернетом, є політикою, а він далекий від цього, і взагалі історія зі знаходженням у коридорі стосувалася лікарні у іншому місті. Я, звісно, не буду вам зараз казати, про яке це місто, але я впевнена, що багато хто з вас це також чує від своїх знайомих військових, але я не буду поширювати цей говномет, як правильно сказати українською, але насправді він каже, що історія про коридор, вона взагалі стосувалася лікарні у іншому місті. Олександр за бажанням розповість сам слідчим, які вже займаються впровадженням по цьому інциденту. Тож, до того ж додам, що жоден з пацієнтів у цьому корпусі не лежить у коридорі, друзі. Жодного. Я ж вас, окрім того, що ботан, я ж ще й з почуттям гумору, то я спеціально ходила, заглядала і запитувала, а чому, а чого тут ніхто не лежить? А це на що кушетки? Це кушетки для тих, хто поступить у коридор? Ні, це кушетки стоять як лавочки, там є дійсно дві кушетки, вони стоять як лавочки перед приймальним покоєм, щоб хлопці, які приходять на прийом, мали місце, де зачекати часу свого прийому. Все. Ой, у підведенні ітогів мого відвідання шпиталю скажу, що мені неймовірно прикро саме через те, що через цю хайпожерську історію насправді постраждає персонал цього закладу, персонал, який сумлінно виконує свою роботу. Я сьогодні бачила цілу купу дівчат, сестричок, працівниць кухні, всі вони дуже чемні. Я задавала питання хлопцям у палатах, як з вами спілкується персонал. Ну, тобто, жодної записаної в тому відео проблеми не існує. Тому звертаюся до усіх, перед тим, як поширювати будь-яку зраду, перевіряйте, будь ласка, ким є ті люди, які цю зраду транслюють. Бо, на жаль, вже час передвиборчої кампанії в деяких осіб, які, як ми знаємо, дуже жадібні до власної наживи, дуже бажають потрапити до влади, мають на це непереборне бажання, що безліч раз будуть ці люди паразитувати на нашій з вами емпатії, використовуючи безліч брудних інструментів. Тож благаю вас, будь ласка, будьте пильними, пильними перед тим, як щось поширювати, перевіряйте, елементарно загугліть. Це, до речі, я приношу своє вибачення, прошу пробачити мене, за те, що і я насправді в якийсь певний момент піддалася та також зарепостила цю історію.
Як вчора сказав один улюблений мною YouTube-блогер відомий, нам з вами усім треба помити рота після цього, як ми всі це поширили. Будь ласка, будьте пильними, прошу вас. І найголовніше, друзі, інформація для всіх небайдужих людей. Я особисто дякую кожному, хто відгукнувся і був готовий прийти на допомогу військовим. А це навіть були волонтери з Миколаєва. Уявляєте собі, Миколаєва майже знищене місто, і волонтери звідти були готові надіслати допомогу військовим сюди, у Мукачево. Тож я вам всім дуже дякую і наголошую, друзі, на тому, що у Мукачівському військовому шпиталі немає потреби ані в продуктах харчування, ані в постілі. Але якщо ви особисто від себе таки хочете якось подякувати героям, що знаходяться на лікуванні, і передати будь-що, я не знаю, це можуть бути кімнатні тапочки, шкарпетки, спідня білизна чи зручний спецодяг, типу як робить Рос Сатана з брендом по, вибачаю за мою французьку, але це назва бренду. Я кажу про спецодяг, який на застібках для тих хлопців, які мають апарати Єлізарова. Якщо ви хочете щось таке передати з власної ініціативи, виключно, щоб виказати хлопцям якусь подяку, вшанувати їх, ви завжди можете передати це мені на склад, напишіть мені, я все це отримую. Якщо буде запотрібно, я сплачу за доставку і сама особисто, власноруч відвезу та віддам в руки військовим. Я завжди буду робити так само, як зробила сьогодні. Да, я буду робити відео про те, що ось я приїхала до шпиталю з вашими посилками. Всередині шпиталі, нагадую, зйомка заборонена. Можливо, потім це зміниться, але зараз є впровадження, яке діюче. Тож зараз всередині знімати не можна, але потрапити всередину я можу. Тож, якщо ви маєте бажання, попри все це, щось передати, я буду рада відвести це нашим хлопцям. І я хочу сказати, що сьогодні я спочатку дуже хвилювалася і боялася, що я буду, плакати, розумієте, я ж все одно, мій фах, я працюю з цивільними людьми, жінками та дітьми. І я насправді не знала, як само я відреагую, бачачи стільки одночасно людей, які лишилися без кінцівки або з ушкодженими руками, ногами, обличчям. І я дійсно хвилювалася і не знала, як я зреагую, бо я знаю, що не можна плакати. Ти можеш всміхатися, обійняти, підтримати, але не плакати. Але мене ж до цього життя не готувало. Але я хочу сказати, що сьогодні Я зустріла величезну кількість усміхнених, класних хлопців. Багато хто з них розповідав історії про те, які в них були умови в інших лікарнях. І знову ж таки, це були лікарні в інших містах. І я ні в якому разі не хочу сказати вам, що я зря боялася своєї реакції, як я зреагую. Дякую, Ната. Як я зреагую на таку кількість поранених. І я хочу сказати, що вони дуже класні. Я ними дуже пишаюся. Вони дуже контактні, вони всі усміхнені. Вони, звісно ж, всі мають інтернет, вони, звісно ж, всі подивилися цей ролик. І я провела там декілька годин, і мені навіть показали карети швидких, які мають у шпиталі, які їздять за військовими на ЖД вокзал, щоб привозити нових поранених. І я хочу сказати, що це дуже класний військовий шпиталь. Я розумію, що багато де існує певна кількість проблем. Але, на щастя, вони всі скоріше, я б сказала, бюрократичного характеру, тому що там, ну, є певні, є певні перешкоди в тому, що хлопці, яких вже виписано з лікарні, їм потрібно самим ходити, збирати ці кляті папірці, які їм треба для того, щоб оформити там, я не знаю, виплати за поранення, щось таке. На жаль, у цих ЦНАПах, чи я не знаю, що це за установи, які за це відповідають. Я, до речі, дуже хотіла б звернутися саме для працівників таких установ, куди звертаються наші поранені бійці задля отримання будь-яких паперів. Будь ласка, будьте чемними, ставтеся з розумінням, зрозумійте те, що літньому військовому, наприклад, 55-річному, як той військовий, якого я підвозила тиждень тому тут, їм важко за одним папірцем ходити в три будівлі. І ви могли б інколи зібрати декілька таких справочок від військових, підняти свою п'яту точку та самотужки сходити в ці три будівлі, запропонувавши хлопцям на цей час стакан води або навіть каву або чай. Бо саме дякуючи цим хлопцям ми всі з вами живемо, спимо, ходимо на роботу, інколи проводимо час із друзями. Будь ласка, шануйте наших військових, шануйте і поранених, і непоранених. Якщо ви можете чимось допомогти та підтримати і висловити свою пошану, робіть це. Бо якщо ми з вами поступимося і будемо зневажливо ставитися до наших захисників, то буде глина, друзі. Ми маємо все це тримати на своїх плечах, знаходячись тут у тилу. Ми маємо піклуватися про наших захисників та захисниць і ставитися до них з повагою. Тож я дякую всім, хто подивився цей ефір. Сподіваюся, ще багато хто подивиться його у запису. Я дуже-дуже прошу вас, поширте цей ефір, якщо хтось із преси захоче поспілкуватися. Я відкрита і готова все це повторити, бо я власноруч поїхала і все це подивилася і переконалася в тому, що це хайпове відео повна брехня. До речі, дуже-дуже дякую всім цим людям, які написали мені. Вас було насправді там більше сотні, хто написав про те, що Катю, ти же в Мукачеві, будь ласка, поїдь, подивись, будь ласка, Катю. Це каже про такий рівень усвідомлення нас, як українців, які мають триматися разом. Я безмежно дякую вам усім, хто попросив мене це зробити. Для мене було честю зробити це і на ваше прохання, і за власним покликанням. Всіх обіймаю, люблю, мирного вечора.